Фармадол таблетки від головного болю.
Щось є.
Ну що, ви його бачите? І ми його бачимо. Скучили, нарешті, знаєш.
А ви його трогаєте чи не трогаєте?
Ну,
Та
Давай, давай, давай,
потрогай,
ви його
потрогай.
потрогай, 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 є.
трогаєте, а, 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 ви, а, а ви його трогаєте, а ви його не трогаєте.
Євген Клопотенко, друзі.
Ну все, Жек, потрогали, давай. Е, значить, Жек, давно не було тебе, Жені Клопотенка. Е, насправді, починається навчальний рік. Е, у тебе класна місія, до речі. Ти в Гостомелі взяв під шефство одну зі шкіл, яка фактично пережила багато чого.
Так.
От, і, наприклад, тієї школи і взагалі розкажи, що ж будуть їсти е, діти наші.
Так. Ну, всі, всім привіт, дуже радий, всі давно не був у вас. Тут прям, ну, ви нічого не трогали, мені подобається, що все є.
У нас все змінилося, але нічого.
Да, нічого у вас не мінялося.
Да.
Е, ви молодці.
Нова плита.
Е, нічого не було, така сама плита. Значить, е, що, що я можу сказати? Що хар... по-перше, так, школа в Гостомелі будемо відбудовувати, це буде така школа та з видом на, на мрію, це така і ідеологічна річ, і в цілому це дуже важливо, що там побудувати новий підхід до, до шкільного харчування. Це, е, це така, я амбасадор там. Але що зараз у нас з системою харчування в цілому, що будуть діти їсти?
Ага.
Я, до речі, телефон десь лишив, і там вчора мені прислали е, по, по, подавись своїм бологуром, я вам скажу.
Іра, принеси Жені телефон, будь ласка. А, о, от він, да.
Мені вчора прислали, я спеціально...
Тобто є все-таки велика кількість батьків, яка до сих пір проти.
Е, ні, це дитина написала.
А, це дитина?
Означає, що реформа йде. Е, і тому я...
Чекай, що кажуть? Що кажуть?
Ні, дитина написала, зроби нормальне харчування в школі, сам їж свій булгур.
Ну.
Що означає?
Бу...
Що реклама, що
Що все ж таки
<laughs>
реформа йде.
реформування в шкільних їдальнях відбувається, так?
Так, на, да, насправді...
Ти покажи людям, може ти сам собі це пишеш. Ну, щоб люди просто, да.
О, ну давай, давайте. Та,
Просто реально, реально там у Жеки повідомлення таке, покажи.
ну це прямо вчора прислали, я думаю, треба вам обов'язково показати, так?
Артем.
Слухайте, ну насправді мені здається, ну в твоїй шкільній, шкільному меню, да, сто вісімдесят абсолютно різних страв.
А-а.
Якщо їх всі навчитися готувати, то мені здається,
Вже помилка, я відчуваю.
А вже помилка.
альтернатива якась вибору буде. Ні, я помиляюся в чомусь.
Вже, вже п'ятсот. Ми,
А,
Ясно?
ми, ми, ми зараз
ого!
Ясно?
якраз закін, закінчуємо на розробку, ну не розробку, а прям величезну.
Ясно.
сто вісімдесят то був перший крок. І ми не могли, у нас не було змоги робити. Зараз ми за серпень зробили ще триста, скільки, триста двадцять страв.
Ну, тобто це до того, що альтернатива булгуру є. Не хочеш булгур, щось інше корисне зі злакових є.
Та, з... Та є безліч всього. Ми, ми, окрім цього, ми, що ми зробили? Ми, на, ми...
Жек, вибач, на секунду тебе приб'ю. Ти е, відомий тим, що ти вмієш паралельно і говорити, і готувати.
А я думаю, що ти цю фразу ще не сказав? Будемо готувати мафіни. Мафіни будуть у нас...
Молодець.
Мафіни – це така як запіканка, її можна готувати дуже багато. Яєчна з цільнозерновим борошном, вже звичайного борошна немає, вже є цільнозернове, тому що воно має бути по стандартам.
Ага.
Додаємо цільнозернове борошно, додаємо п'ять яєць, сир, овочі, запікаємо, і у нас виходить божественний і обід, і сніданок.
А чого цільнозернове? Ти так до нього прив'язався?
Ну, бо це ж нові стандарти. По новим стандартам не можна ж звичайне борошно, бо воно не таке корисне, а цільнозернове корисне, і з нього можна все робити.
Ну, більш корисніше.
Будь ласка.
Одним словом, що відбувається з реформою? Ми написали цей новий збірник на п'ятсот страв, зараз його затверджуємо. Я думаю, він через півтора місяця я прийду до вас знову і його презентую, щоб ви побачили, що там, там дуже багато прикольних страв, і багато світових, багато нових українських.
Угу.
Окрім цього, ми Протягом півроку їздили, їздили Україною і навчали кухарів, бо ми завдяки підтримки Швейцарської, Швейцарії ми створили такі хаби, в яких ми навчили шістдесят кухарів, які будуть, кожен навчить по п'ятдесят кухарів. Це такі як супер, супер люди, які будуть вчити інших кухарів.
Ага.
Таким Так, так, шкільних.
Це шкільних кухарів? Чи... Ага, угу.
Тому уяви, що до кінця року десь приблизно дві тисячі кухарів будуть перенавчені для того, щоб вони могли готувати ці всі, ці всі сучасні страви.
Жек, слухай, я згадую просто свою е, е, кулінарну шефиню в школі. Я просто не уявляю, як їй прийдеш і скажеш: тьоть Том, ви зараз вас швейцарці навчать? Вона каже, що, які швейцарці, іди сюди, я тебе зараз самим навчу все. Е,
Ні, ну, ну то ти таким і виріс, то ви, понятно, що про, про результат видно, не переживай, все нормально, да, це правда.
це правда, це правда, да.
А, але є люди, які насправді багато хто хоче змінюватись, просто дуже важко, але ну, вже все на іншому рівні, ми вже все на такому.
Ну,
Це дивись, це не перевчить, це не перевчити, це довчити, навчити, показати щось. Я правильно розумію?
Ну, ну, у нас є п'ятсот страв, яких треба готувати ось на новому обладнанні, ось там на старому обладнанні, на всьому, да, на все є.
От логістика вам, будь ласка, так?
ну і там же купа різних рекомендацій.
Клас, це логістика.
Менше цукру, менше солі. Тобто альтернатива є. Ти знаєш, насправді, мені здається, величезна кількість мам з дітьми, які виїхали через війну за кордон, побачили справді альтернативу і побачили, як харчуються діти, в тому числі там, в закордонних школах, в закордонних їдальнях.
Так.
У нас, до речі, от наші три колеги, ми можемо зараз показати і послухати, яким вони досвідом діляться за більш ніж рік життя в різних країнах Європи. Вони спостерігають, чим харчуються їх діти і який там уклад. Давайте подивимося зараз.
Давайте.
Запитала перед цим інтерв'ю в сина. Тут йому їжа здається більш healthy, більше здоровою. І друге, напевно, це варіативність. У нас все-таки трошки менший вибір. В школі працює ціла команда, кейтерінг-команда, яка постійно планує, наповнює меню. Якщо порівнювати з цінами в Україні, бюджет е, шкільний зараз от в Ігоря в сина п'ять фунтів на день. Якщо переводити в гривні, це там двісті п'ятдесят в районі гривень. Кожен день у них є опції, да, головне меню, вегетаріанська страва, овочева, десерти, фрукти. І ти можеш вибрати з цього. Зі слів мого сина скажу, що смачно.
Так, ну от, власне, це Марина Ткаченко, в неї чотирнадцятирічний син Ігор, вони живуть зараз в Британії, в місті Лансінг. Ну от вона ділиться тим, і яка вартість, і які страви, і який взагалі підхід, що дитина там може обрати.
Не скажу, що смачно, каже, <laughs> але...
Ні, а вона каже, а він каже смачно.
А він каже смачно.
Типу, син каже смачно, да, бо може обирати.
двісті п'ятдесят гривень. За двісті п'ятдесят гривень це в мене в ресторані можна їсти ціли, цілими днями зранку до ночі.
Ну, у нас ще є, є наша колега Галя Трохова, випусковий редактор, яка у Франції перебуває.
Зараз це не реклама, це брехня була, тому що це неправда.
Е...
Жек, ну на що ти так кажеш? Ну, е, це скільки... Да, чекайте про Іру Дем'янюк, я чую про Іру Дем'янюк. Е, да, е, скажи, ну, слухай, ресторан – це ресторан.
Що я, що я збрехав уже?
Ресторан – це дорого, це на вихідні, це якісь свята треба, да?
Так я кажу, двісті п'ятдесят гривень вона сказала, а у нас двадцять п'ять-тридцять гривень меню коштує.
Там такі...
Ну, come on, це ж це в десять разів менше, але ми можемо робити якість таку саму, як і там. В цьому ж ідея реформи.
Як і за кордоном, да? Ти це маєш на увазі?
Так, тому Тому я вважаю, що у нас підхід, ми до цього підходу прийдемо. Зараз ми перенавчаємо, я думаю, що до кін... протягом цього навчального року всі кухарі, які є в Україні, будуть перенавчені. Ну, в більшості своїй, там, там де школи працюють. І, і це наша така головна, головна задача, і ми її справи, ми з нею справимося.
Угу.
А також ще одна величезна задача, яку ми прямо на днях розпочали з Міністерством освіти, з новим міністром е- Оксеном Лісовим, це мій товариш. Ми е- розпочали написання такого нового генератора меню для того, щоб кухарі на місцях, вони, ну, і дуже часто тобі треба придумати меню на чотири тижні, це дуже важко. Як там, щоб всі норми, все це було, це така, знаєш, окрема магія. І тому ми е- з Міністерством освіти разом розпочали написання діджитального такого продукту, де ти будеш натискати так тиць, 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 і в тебе сформоване меню вже там з новими сучасними стравами.
Угу.
І всі страви будуть оновлятися там раз на півроку, буде така робоча група, де будуть там і кухарі, і технологи, які будуть вносити в цю базу постійно нові-нові рецепти, щоб діти могли готувати, їсти просто круту, класну, сучасну їжу. І найголовніше те, що, ну, те, що я бачу, що кухарі шкільних їдалень вже такі, ну, якщо раніше був протест, там відсотків шістдесят було проти, то зараз це вже відсотків двадцять. Всі зрозуміли, що вже немає шансів рухатись кудись в інше.
Немає шансів не змінюватися, так.
Да, і те ж саме, до речі, з дитсадками. Для дитсадків е, я особисто, ну, не писав меню, але можна мої страви взяти і адаптувати. І безліч дитсадків почали це робити, тому, власне, вже і реформа в дитсадках відбулася.
Слухай, а як ти думаєш, ну от ми подивилися, да, досвід Марини і її сина в Британії. У нас можливо в Україні от таке, щоб так само в їдальні ти відкриваєш, умовно кажучи, книжечку, да, і можеш замовити або обрати там перелік. Хочеш вегетаріанську страву, хочеш таку, тобто ти і перше, і друге, і третє, і, і напій обираєш е, з того, що ти хочеш, а не з того, що тобі от дали комплексний обід, і сьогодні він саме такий і ніякий інакший.
Якщо ви читали, якщо ви бачили і чули, що президент України сказав, що буде таке, як дія, тільки мрія називається. Мрія для дітей, тому буде такий додаток, де ти будеш все про школу дізнаватися, то насправді там через рік, коли ми напишемо цю діджитальну програму, у нас вже буде така змога, щоб батьки обирали те, що вони хочуть. Тому до цього ми прийдемо через десь, ну, два-три роки. Я думаю, це не два-три тижні, це десь два, ну, по моїм...
Угу.
З моєї точки зору, з того моменту, як ми запустимо діджитальний цей додаточок, то нам треба буде десь ще рік, і ми до такого прийдемо. Уже страви є, вже були кухарі навчені. Єдине питання, як завжди, буде у нас в обладнанні, але нам допомагають західні партнери. Я думаю, що це обов'язково у нас все станеться реальністю. І найголовніше те, що перша леді, вона зі своєю командою робить величезну роботу, бо за цей рік, за цей рік вони просто змінили підхід, бо це прям стала така національна програма, і Міністерство охорони здоров'я, і Міністерство освіти, там всі включені, там, якщо раніше це було так, там зустрілися, там домовилися, там зробили, то це така величезна програма до, по зміні харчування е, на, до, до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу.
І одним словом, е, зараз вже е, є звіти в Кабміні. В Кабміні збираються і говорять, ось що в нас змінилося, що в нас не змінилося.
Яку роботу ми проробили за
Жень, на сам кінець зараз
Так.
цей час, так?
маємо піти на рекламу, потім буде головне на ранок, потім ми повертаємось. Е, така логістика невеличка, пояснив, як воно буде. Е, На сам кінець, дуже коротко скажи, тобто у цій мрії, да, програмі, тобто учень може взяти і побачити собі меню і замовити щось. Булгур не хочу, а це хочу, да?
Ну, е, гру, ну це так грубо кажучи, в мрія це буде такий додаток в цілому про школу, а ми туди, я думаю, спробуємо додати якраз оцей генератор.
Грубо, ну так.
І там і
Клас,
Угу.
батьки, і всі зможуть бачити і дивитися, що сьогодні в меню, а вибирати це, ну, до цього треба ще прийти.
клас, клас.
Спочатку ми створимо діджитальне все, а далі прийдемо до
Коротше, розкриваємо всі секрети Кабміну, Женя Клопотенко у нас. За мить повертаємося, після цього головне на ранок.
А мафіни зараз підуть в духову шафу.
Поїхали. Все, все буде, все буде, все буде.
ням-ням-ням.
А що, без реклами? Без реклами.
А, дуже, дуже так, а, наші мафіни, вони готові, їм треба двадцять хвилин, вони смачненькі стають і гарненькі. Ти дуже гарно сказав, Євген Клопотенко завершить, що почав.
О, аромат пішов.
Це, власне, значить,
Ну ти ж завершиш?
Ну, всім же хочеться подивитися, як ці
звичайно.
Ну, тому що чиновники не всі завершають, а Женя завершає.
мафіни, який вигляд вони мають, розумієш?
Чиновники не завершають, Євген Клопотенко завершає, бо я не чиновник, а громадський діяч, і для мене
О, молодець. Дивись, ресторан прорекламував, фактично політичну кар'єру прорекламував.
Громадський діяч, складай красиво на тарілочку. Ах, гаряче, гаряче, гаряче.
Ой, клас, гаряче ж все, да. Кайф.
Все, не чіпаю. Хай, хай шеф-кухар цим командує.
цільнозернове борошно. Ну, тобі, тебе, тобі треба руки берегти, не, не.
Давай. Куди ж уже, куди ж уже далі, Жень, вже все.
Та вже все пізно вже.
Та ні, ще шанси є, в тебе ще одна. п'ятдесят відсотків рук в
Та там теж
Отакі, друзі,
тебе є.
проблеми з іншою.
отакі, отакі мафіни у нас вийшли.
Неля, до речі, що з другою рукою у тебе?
З другою рукою нічого, вона заживає, все добре, але про це не під час кулінарної рубрики
Да? А, заживає, да?
Е, ти, ти,
Я забув просто.
нашої, давай потім.
Єгор вміє як відвести, підвестись, так і відвестись гарно до моїх страв.
Це правда, я ж ведучий, та.
Е, да, ми гарна команда з тобою, бро. Е, одним словом, реформа йде, вона на, на, набрала величезних обертів, і насправді я, я дуже впевнений, я впевнений, що далі вже у нас інший рівень, інша якість наших, е, нашої реформи. Зараз відбулися зміни, і з першого жовтня вступають зміни до закону про громадське харчування.
Ну, пробуй гаряче.
Там е, у нас будуть нові правила про Держспоживслужбу. Це означає, що нові правила про санстанцію, там абсолютно величезний новий перелік різних змін. Якщо раніше всі боялись Держспоживслужби, казали, що санстанція – це щось таке, то це вже абсолютно буде новий там орган, новий реформований.
Угу.
Одним словом, багато всього і дуже багато позитивних новин. І, і можливо, не, не всі це бачать, можливо, багато дітей зараз онлайн, багато дітей не в Україні, але, повірте мені, робота ведеться, коли буде перемога, щоб діти всі повернулися і отримали е, те харчування, яке ще п'ять років назад ми вирішили, що ми будемо робити. І навіть і ковід, і війна, і нічого нас не зупинить, тому що діти мають харчуватися добре.
А ну дай я спробую трішечки.
Женя, Женя, коли пройдеш про службу, говорить, наче вселяється хтось, такий серйозний стає одразу. Смачно, до речі, дуже смачно.
Держспожив...
Реально смачно.
Ага. Один, два, три, оп-оп. Е, цей, е, Жек, а що з Гостомелем? Розкажи більше. Просто реально цікаво, це крутий проект дуже, і там така доля у школи.
Ну, е, ну, ну є, є компанія одна, буду я, буду, І ми з ними, ну, вони, вони до мене звернулися, вони, вони просто є гарні ребята, вони від, відроджують просто, вони е, сказали, давайте ми зробимо гарний соціальний проект, ми хочемо бути корисними.
Що? А.
І вони взяли величезний проект,
Угу.
Вони відбудовують школи, я правильно розумію?
це відбудовують школу, да, але це, це буде прям, там не один я, там ще декілька людей, які будуть підтримувати цей проект, це буде прям супер, ну, якщо ти знаєш, я б не буду зараз рекламувати всі компанії, які з цим займаються,
Так, ага.
Ну давай, яка твоя місія в цьому проєкті?
да.
Ти сказав, що ти амбасадор.
Моя місія, да.
Чим безпосередньо ти там будеш займатися?
По-перше, я, я приділяю увагу і розповідаю про те, що е, я роблю, щоб е, міжнародна спільнота, я сьогодні буду на зустрічі там перших леді і джентльменів, ми будемо говорити, я буду про цю спільноту також говорити.
Угу.
Е, і е, я буду відповідати за кухню, я покажу, як можна зробити сучасну кухню. От і все, як зробити її абсолютно адекватною, щоб вона була крута, сучасна, відповідала всім нормам. Це буде моя частина, це кухня, це харчування.
Це та, та твоя зона відповідальності, так?
І я, да, я, я, я не влажу там...
Ні, ну це не дивно, ми не здивовані насправді, але ну дивно, якщо б да, <laughs> раптом там
Якби...
Ні, ну знаєш, можливо, ти будеш приходити і навчати безпосередньо е, кухарів в цій школі, як готувати, там, забезпечувати обладнання і так далі, і тому подібне.
уроки праці викладав би.
Тобто, допоки це, знаєш, не дойде до свого такого ідеального вигляду, як це має бути.
Е, ну, я не, не, не зовсім так. Там набагато краще буде все, бо ми відразу там будуть кухарі, які пройдуть підготовку по цій програмі, яку ми вже зараз організували.
Угу.
Вона, ці кухарі проходять там підготовку, беруть нові діджитальні інструменти, беруть меню, і вони, в принципі, там все впроваджують. Це буде школа, де, мабуть, відразу з відкриття буде абсолютно інший підхід до харчування. І, повірте мені, ну, там такий проект школи, що просто це не школа, це... Як, <laughs> це просто якесь. Слідкуйте за цим, якщо хочете своїх дітей. Якщо ви чекаєте скоро дітей, там, ну, через якісь там, <laughs> ну, якщо у вас є якісь плани на дітей, то дивіться за цією школою, бо це, ну, це прям реально крута школа.
Які у тебе плани на перших леді і джентльменів? Ти їх годуватимеш чи просто запросили?
А, та ні, ну просто запросили, я ж годувати там не можу, там супер багато різних, е, е, ну, всі бояться, щоб я годував, бо знаєте, що...
Не можна, ага. То дітей, будь ласка, да, а перших не можна.
Да, дітей, а перших леді там хтось інший поготує.
Да. Але хай, да.
Ну, там дуже багато різних безпекових штук, тому я не можу про це все говорити, але...
Ну і не треба, тоді просто привіт передавай від нас, добре?
Да, я скажу, там, там е, не, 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 Нелі Єгор, там привіт.
Від наших. Від Нельки, від Єгора, да. Та вони знають, вони знають.
Ну і чекаємо тебе в гості з
Жек, спасибі,
Обов'язково дякую
оновленнями.
давай.
вам, дуже приємно, бережіть себе, будь ласка.
Дякуємо.
І Україну, треба сказати.
Дякуємо за мафіни.
Так.
Це реально смачно.
Ку-ку, за мить про Burning Man поговоримо. Це найкрутіший фестиваль сучасного мистецтва. Що там Україна зробила, розкажемо.
Когось спалила.